Все дуже класно, дуже добре. Нам сподобалось. Дуже красиво.
Новорічний настрій з'явився?
Да. Звісно, да.
Були вже на відкритті ялинки?
Так.
Ну, еще не были.
Ну, проходили, і нам сподобалось дуже.
Ну, да.
Очень красиво, а особенно вон там, где голубое, очень красиво.
Гарно, нам подобається.
Ви були на відкритті ялинки?
Ні. Ти була?
Ні.
Та дуже добре, мені подобається. Зараз у місті, ну, набагато краще, набагато вайбовіше, атмосферніше. Не хватає, та нібито усього хватає. Знаєте. Ну, не хватає снігу, я б так сказав.
Девочки танцевали, пели песни, очень красиво. Всегда радостно, когда дети поют. <laughs> Это ж радость, мир и здоровье.
А є чого не вистачає от зараз тут?
Мира. Не вистачає мира. Хочется, чтобы мир был везде, всем. Чтобы все было красиво, чтобы все люди радовались.